Он все ближе! Побежали отсюда! Мамочка, Анечка, мамочка, мамочка, Анечка. Боженька, боженька, мамочка, Анечка, спасите. Мамочка, Анечка, боженька, спасите. Мамочка, боженька, Анечка, спасите.
Це відео було знято 16 березня 2022 року, у той самий день, коли ворожий літак скинув дві надпотужні бомби на Маріупольський драмтеатр. Окупантів не зупинили навіть написи «Діти», які були зроблені величезними буквами на асфальті з обох боків будівлі.
Они просто хотели выжить. Они просто сидели. Старики, женщины, дети, мужчины. Да какая разница, просто люди. Они просто сбежали от бомбежки.
Тоді новина про бомбардування драмтеатру сколихнула весь світ, адже він був притулком для багатьох місцевих, які могли тимчасово у ньому мешкати та ховатися від обстрілів. Крім того, будівля театру була гуманітарним штабом, де люди могли отримати їжу, воду, потрібні речі та ліки. У ньому збиралися й ті, хто планував евакуацію. В один момент обірвалися сотні життів, ні в чому не повинних людей. За даними міської ради, загинуло щонайменше 300 людей. Журналісти, які проводили власне розслідування, казали про 600. Але встановити точну кількість жертв і наразі неможливо. Донецький академічний обласний драматичний театр у Маріуполі був одним з найстаріших театрів лівобережної України. Його побудували у 1956-1960 роках. Після авіаудару, який було нанесено в березні, частину завалів будівлі розібрали. Згодом те, що лишилося, заховали за банерами. А 22 грудня 2022 року стало відомо про те, що окупанти розпочали демонтаж задньої та центральної частини театру. Маріупольського драмтеатру більше не існує. Драмтеатр в Маріуполі, як і саме місто, став символом цієї війни, заявив тоді міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко. Минув рік з тих страшних подій. Але ми повинні і сьогодні говорити про трагедію Маріуполя, щоб світ не забував про скоєні воєнні злочини проти мирних людей, адже пролиту невинну кров не зітре ніякий час.